Уявіть, що ви в середньовічному Новгороді. Вам потрібно купити якийсь товар, наприклад, хутро. Але замість звичайних монет у вас в руках ось такий срібний злиток. Це новгородська гривня, одна з найцікавіших форм грошей Київської Русі. Важка, зігнута, без жодних написів чи зображень. Чому саме така форма? По-перше, вона зручніша для зберігання та транспортування. А по-друге, підробити зігнуту гривню було значно складніше, ніж звичайний зливок срібла. Це не просто шматок металу, це еквівалент великої суми. Гривню могли розрізати на частини, а у великих угодах використовувати кілька гривень. Новгород був торговою столицею Русі. Тут купували хутро, мед, віск, привозили західні тканини, скло та зброю. Гривня довго залишалася в обігу, навіть коли інші міста вже перейшли на монети. Але часи змінювалися. Коли Московія підкорила Новгород, гривня поступово зникла, а її місце зайняли монети. Тепер такі зливки знаходять у скарбах, захованих багато століть тому. Можливо, десь під землею і вас чекає срібна гривня. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Юний Нумізмат. Підписуйтесь, ставте лайки і заходьте в мій телеграм-канал. Дякую.